Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков. Починаємо. Влучання в Одесі та Миколаєві – це наслідки нічної атаки дронами. Окупанти запускали шахеди двома хвилями. Перші зайшли через Миколаївську область, далі через Кіровоградщину, долетіли до Київщини та звернули на захід. П П О відпрацювало по областях на відмінно, а ось опівночі шахеди залетіли з Чорного моря через Одесу. Там є влучання в цивільну інфраструктуру, без загиблих та постраждалих, повідомив голова ОВА Олег Кіпер. Пошкоджено недобудову, а також школу, а у Миколаєві попередньо влучання в басейн, повідомив Віталій Кім. І цієї ночі російські окупанти атакували місто Селидове Донецької області. Міська військова адміністрація опублікувала світлини із наслідками руйнувань. Під завалами однієї з будівель опинився чоловік, сторож, який охороняв приміщення. Є пошкодження житлових будинків. Інформація про жертв наразі немає. У Росії ввечері пролунав потужний вибух на Воткінському заводі, що під Іжевськом. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що рвонуло під час планових випробувань ракетних двигунів. Відомо, що на підприємстві виробляють балістичні ракети для комплексів «Тополь-М» та «Іскандер». Крім того, завод має контракти на виробництво компонентів для ядерної зброї. Гучно було і в Бєлгороді. Ворожі пабліки повідомляють про приліт по заводу залізобетонних конструкцій. У деяких районах міста зникло світло. Справедливо відповідати терористові і знищувати їх, і справедливо змусити державу-терориста платити за те, що вона робить, заявив у вечірньому зверненні президент. Володимир Зеленський запевнив, Україна відповість Росії на кожну ракету і шахед.
Наше завдання цього року не лише максимально посилити наш повітряний щит та далекобійні можливості України, але й завдати Росії максимальних системних втрат. Зокрема, це стосується заморожених російських активів і держави-терориста, і осіб, які з нею пов'язані. Усе має бути конфісковано та працювати на захист від терору.
Сенат США провалив голосування щодо допомоги Києву. Аби її ухвалити, забракло одинадцяти голосів. Пакет на сто вісімнадцять мільярдів доларів, окрім грошей для України, передбачав допомогу Ізраїлю і Тайваню. За неухвалення документа республіканців різко розкритикував Джо Байден. Та попри це шанс затвердити кошти для Києва є. Сенатори можуть спробувати проголосувати кожний пункт окремо. Законопроєкт про допомогу партнерам США демократи та республіканці розробляли спільно. За ним шістдесят мільярдів доларів мала отримати Україна, ще чотирнадцять мільярдів Ізраїль. Також законопроєкт передбачав посилення міграційної політики США.
І до Америки сьогодні має вирушити канцлер Німеччини Олаф Шольц. Із американськими чиновниками він говоритиме про необхідність подальшої підтримки України. Очікується, що нині він зустрінеться із сенаторами, зокрема із республіканцями, які блокують допомогу Києву. Ну а завтра відбудеться приватна зустріч Олафа Шольца із Джо Байденом. У Сполучених Штатах розповіли, чим загрожує відсутність допомоги Україні. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що росіяни розраховують на те, що Зе Ес У поступово вичерпають запас снарядів і ракет для Пе Пе О. Кірбі додав, що українські командири вже змушені заощаджувати боєприпаси. І відсутність допомоги з боку США ускладнює ситуацію не лише на фронті, але й в тилу країни, бо росіяни б'ють по цивільних об'єктах. Відкосити від армії за шість тисяч доларів у Черкасах Ес Бе У ліквідувала нову схему ухилення від мобілізації. Доброволець з охорони громадського порядку пропонував чоловікам липові медичні довідки. Взяли його на гарячому, коли отримував гроші за свої послуги. Нині він за ґратами і просидіти там може наступні вісім років.
Він обіцяв оформити фіктивні довідки для подачі їх до військово-лікарської комісії, саме на основі яких і потенційні призовники були б визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я.
Податок на нерухомість українцям доведеться сплатити за зайві квадратні метри, і виплати ці можуть сягнути двадцяти п'яти тисяч гривень. Тож як рахуватимуть суму податку, хто має платити, усе розкаже Вікторія Дмитренко.
Маєте квартиру або будинок, уважно порахуйте площу, бо за кожен зайвий метр доведеться сплатити податок, який вже прозвали у народі податком на розкіш. Тож хто його платитиме? Власники квартир площею понад шістдесят квадратних метрів, будинків понад сто двадцять квадратів та різних об'єктів нерухомості більш як на сто вісімдесят метрів квадратних. Платити треба раз на рік. Скільки саме? В основу розрахунків беруть розмір мінімальної зарплати.
Враховуючи, що ми в дві тисячі двадцять четвертому році будемо сплачувати кошти за звітній період дві тисячі двадцять третього року, то відповідно і розрахунок здійснюється від мінімальної заробітної плати, яка була на перше січня дві тисячі двадцять третього року. А це у нас було шість тисяч сімсот гривень.
Півтора відсотка від цієї суми за кожен зайвий метр. Виходить приблизно сто гривень. Множимо на кількість квадратів. Чим більша квартира, тим більша сума податку. Але
Якщо ви маєте у власності, наприклад, квартиру або декілька квартир у вашій власності площею понад триста квадратних метрів, або, наприклад, ви маєте декілька об'єктів нерухомості або будинок понад п'ятсот квадратних метрів, то в даному випадку у нас фіксована сума податку, і це буде становити двадцять п'ять тисяч гривень.
І ще важливий момент. Якщо, наприклад, у вашій власності різні типи нерухомості, приміром будинок і квартира, податок платити не потрібно, навіть якщо загальна площа перевищує норму. А от за метраж вже двох квартир або будинків доведеться заплатити. А що робити, коли квартира належить кільком власникам?
Площадь квартири складає сто квадратних метрів. То в даному випадку у чоловіка п'ятдесят квадратних метрів, бо це його частка, і у жінки п'ятдесят квадратних метрів. І в тому, і в цій ситуації вам не потрібно сплачувати податок на а, нерухомість за понад норму.
Не будуть платити за зайві метри і багатодітні родини, учасники бойових дій, одинокі матері та батьки, які виховують дітей з інвалідністю, позбавлені податків і громадяни, які проживають на окупованих територіях та в зоні бойових дій. А от пенсіонери, на жаль, від податків не звільняються. Якщо вже так трапилось, що коштів на сплату немає, можна звернутися із заявою до податкової з проханням надати відстрочку або розбити платежі. Податкові повідомлення платникам мають надійти до першого липня. Оплатити всю суму потрібно впродовж шістдесяти днів. Зробити це можна онлайн або у відділенні банку. Вікторія Дмитренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В Ізраїлі скандал. Причина – Еден Голан, учасниця, яку обрали для участі на Євробаченні. Виявилося, що співачка тривалий час жила в Росії, а в дві тисячі шістнадцятому виступала на конкурсі в окупованому Криму. А ще в інтерв'ю вона неодноразово дякувала країні-агресорці за старт кар'єри. Невдоволення таким конкурс вибором артистки уже висловили музиканти зі Швеції, Ісландії та Фінляндії. Вони написали відкритого листа, в якому закликали Ізраїль не відправляти Голан на Євробачення. Водночас організатор конкурсу Європейська мовна спілка заперечувати проти Голан не стала.